Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Короткий огляд тракторів, які у нас на майданчику VRM-Техніка в Івано-Франківську. Ко-, оглянемо, покажемо вам візуально стан, технічний стан, кого буде цікавити, телефонуйте, окремо зв-, можемо зняти вам відеоогляди, те, що вас буде цікавити, а також, завітавши до нас на майданчик, у вас буде можливість протестувати і переконатися самим в хорошому технічному стані цих тракторів. Маємо Kubota aste A чотирнадцять. Також наступний це є Kubota G B сто вісімдесят під торговою маркою Hinomoto. Yanmar F п'ятнадцять в чудовому стані. Mitsubishi M T сто сімдесят в дуже хорошій комплектації, детальніше зараз розкажемо. Mitsubishi з кабіною M T двісті шістдесят п'ять чотирьохциліндровий. Також Kubota aste A сімнадцять з напівкабінкою та ґрунтофрезою. Ще от два представники Mitsubishi, це є M T двісті п'ять, отакий трішки більший трактор, та Mitsubishi M T сто п'ятдесят шість, який є і Янмаром К п'ятдесят. Зараз покажемо вам, як вони виглядають, ці чудові малюки під капотами. От дивіться, бачите, лакофарбове покриття просто як нового трактора, жодних підтікань. Ось така акуратна компоновка тракторів, на тракторі двигунів. Все дуже компактно, дуже гарно. Дивіться, який трактор кінця вісімдесятих років і який візуальний стан двигуна. Також жодних зауважень по технічному стані в цього трактора немає. Ну і Mitsubishi M T сто сімдесят теж все є в дуже хорошому стані, але бачите, що лакофарбове покриття на Mitsubishi, звичайно, воно програє тій самій Куботі. А сімнадцять, все в порядку. двісті п'ятий Mitsubishi, теж все сухо, повністю справний тракторець. Ну і малюк Mitsubishi M T сто п'ятдесят шість, він же Кубо, е, не Кубота, а Yanmar К п'ятдесят. Різниця, як я вже і казав, тільки в двигуні. На Янмарах стоїть двигун виробництва Янмар, і на Mitsubishi, відповідно, двигуни Mitsubishi. Тепер детальніше по цінах. Asti A чотирнадцять.
З ґрунтофрезою метр двадцять, повний привід блокування, рівень горизонту. Бачите, гідроциліндр боковий, хоч двохточка, але трьохточка, пам'ятаєте, монтується на будь-який трактор. Напрацював сімсот чотирнадцять мото-, мотогодин. Повністю технічно справний, п'ять сто. чотири дев'ятсот самовивіз. джі бі сто вісімдесят. Максимальна комплектація, відсутній тільки швидкоз'єм на ґрунтофрезі. А так є все. І розворот на місці, і горизонт, звичайно, і гідропідсилювач керма на такому невеликому тракторі. Вартість шість вісімсот, шість п'ятсот самовивіз, тому що ще сто доларів на передні шини додатково опускаємо. Чудовий малюк Yanmar еф п'ятнадцять, п'ятнадцять кінських сил, п'ять триста, п'ять сто самовивіз. Mitsubishi ем те сто сімдесят, сімнадцять кінських сил, теж має гідропідсилювач керма. От бачите, двохсторонній гідроциліндр на дві сторони. І тут теж є цікаво, максимальна комплектація з пам'яттю, з трьохточкою, з рівнем горизонту. Абсолютно, абсолютно є всі необхідні функції, а також функція розвороту на місці. вісімсот двадцять мотогодин цей трактор. З кабіною в чудовому стані Mitsubishi ем те двісті шістдесят п'ять, вартість одинадцять триста, одинадцять тисяч, самовивіз. От, може, не сказав, Mitsubishi ем те сто сімдесят шість тисяч з доставкою, п'ять вісімсот самовивозом. Напрацювання цього трактора ми вже огляд знімали, тисяча п'ятсот вісімдесят сім мотогодин, чудовий технічний стан, чудовий візуальний стан, жодних зауважень. І тепер ще є три таких, скажімо, акційних у нас трактори. Акційність полягає в тому, що є зауваження до візуального стану. Асті А сімнадцять, п'ять триста з доставкою, п'ять сто самовивозом з нашого майданчику цей комплект можна забрати. Навіть ще додатково сто доларів опустимо, бо з часом треба буде поміняти ножі, вони вже підтерті, такі добре підтерті. Ми це розуміємо, тому п'ять тисяч отаку Куботу aste А сімнадцять технічно повністю, наголошую, справний, двигун не супунить, напрацювання тисяча сорок сім мотогодин, але тут є все. І пам'ять навіски, і рівень горизонту, і трьохточка. Тобто в цьому тракторі і напівкабінка з Щіткою склоочисника. Дуже хороша комплектація, візуально є зауваження, але в хороших руках цей трактор буде виглядати, звичайно, краще. Не хочемо малювати губи. Опустимо додатково п'ятсот доларів, то, що я і казав, такі трактори коштують п'ять вісімсот, п'ять триста, самовивіз п'ять тисяч забрати цей трактор. Mitsubishi ем те двісті п'ять наступний трактор. Ціна п'ять вісімсот. Чому п'ять вісімсот, двісті доларів опустили? Бачите, теж є зауваження до лакофарбового покриття, легенька корозія. Думали, що брудний, а насправді, бачите, покрився корозією. Капот, мабуть, десь цей трактор зберігався на вулиці. Панелі, які були зверху, мають корозію. От піднімаємо сидіння і бачимо ідеально все, немає жодних слідів корозії. Тому, розуміючи це, ми готові зробити дисконт, знижку додаткову. І за п'ять вісімсот з доставкою або п'ять шістсот самовивозом від нас дуже в хорошій комплектації. Дивіться, тут вже є навіть швидкоз'єм. Тут рівень горизонту, тут пам'ять, тут швидкий розворот. Абсолютно всі функції справні, перевірені. Приїхавши до нас на майданчик, ви теж зможете переконатися в повній справності цього трактора за дуже адекватні кошти. Тим більше, що ґрунтофреза тут є доволі широкою. Зараз подивимося, яка ширина ґрунтофрези. Метр сорокова ґрунтофреза. І ножі на ґрунтофрезі ще доволі хорошому стані. Не стерті, мають, звичайно, потертості, видно, що працювали, але не стерті. Працює ґрунтофреза без шуму, ланц не розтягнутий. Отакий комплект за п'ять вісімсот або п'ять шістсот самовивозом можете у нас придбати. Ну і останній трактор, який є на майданчику в цей момент, вільний до продажу, це є ем те сто п'ятдесят шість. Він же К п'ятдесят Янмар, різниця тільки в двигунах, ще раз повторюся. Все решта повністю органи управління, коробки передач, трьохточки. Абсолютно одинакове з Янмаром. Грунтофреза в доброму стані, ножі потерті, але ще доволі хороші. Метр тридцять шість, знову ж таки, доволі велика, і він має теж рівень горизонту, хоча двохточка, але всі отвори для монтажу трьохточки на тракторах японського виробництва присутні. І трьохточка завжди є у нас в наявності.
Отакі цікаві моделі. Ціни ви чули. Приїхавши до нас на майданчик, зможете протестувати, переконатися в технічному справному стані тракторів, справності двигуна, відсутності картерних газів. Все дуже детально перевіряємо. В нас дуже хороший технічний персонал, дуже кваліфікований, ставиться відповідально до своєї роботи, і ми можемо з впевненістю казати, що трактори технічно справні. Теж є у нас гарантія на трактори, тобто переживати, що ви купили трактор і з ним щось трапиться, ви не зможете відремонтувати, такого немає. По запчастинах неодноразово казав, є партнер наш Роман Агрокейс. Найбільший вибір запчастин до японських тракторів в Україні. Реально ніхто не зрівняється по кількості запчастин. А гарантія на всі вузли при покупці надається, а також півроку сервісного обслуговування безкоштовного, тому переживати за поломку не варто. Ми у випадку чогось, звичайно, що усунемо несправність і ваш трактор буде працювати знову, допомагати вам на господарстві. Більш детальна інформація як про трактори, так і про гарантійні умови, звернувшись до нас за телефоном, який буде в описі до відео, або завітавши до нас на майданчик. Це ми вітаємо, тому що ми розуміємо, що це вживана техніка, вона потребує огляду, вона потребує перевірки. Купувати дистанційно доволі важко, але є і такі випадки, коли ми знімаємо більш детальні огляди, окремо навіть зранку приходимо на холодну заводку, не серед білого дня, а самого ранку, і ви переконаєтеся теж дистанційно в тому, що двигун, як мінімум, і всі функції є справними. Всього найкращого, всім успіхів. Підписуйтеся на наш канал, чекають нас цікаві моделі в наступних надходженнях. Вже пливе декілька контейнерів. Готуємо для вас сюрпризи, тому підписуйтеся, ставте вподобайки, коментуйте. Завжди раді вам відповісти, завжди раді вас вітати на нашому майданчику в Угринові, що на в'їзді в Івано-Франківськ зі сторони Галича. Всім миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.